Усі, хто професійно займається бджолярством, 19 серпня святкуватимуть День пасічника. Цього ж дня християни відзначають одне з 12 найбільших свят – Преображення Господнє, яке в народі називають Яблучний Спас. За традицією в церквах освячують яблука та мед, а от побачити, скуштувати та придбати все це можна на ярмарку, який відбудеться за тиждень, 24 серпня, коли вся країна святкуватиме День Незалежності. Лозова у цей день святкуватиме на площі міського палацу культури, де з 16-ї години розпочнеться концертно-розважальна програма «Україно, вільна моя батьківщино». На лозівчан чекатиме ярмарок продукції представників бджолярництва, виноградарства, майстрів декоративно-ужиткового та образотворчого мистецтва, привітання керівництва міста, виступ кращих колективів та солістів міського палацу культури, молодіжна акція державної символіки «Патруль незалежності», боді-арт. Місцеві художники розмалюють усіх бажаючих у синьо-жовтих кольорах у будь-якому стилі. Конкурсні програми, вікторини від міських бібліотек та солодкі призи у дитячому містечку. Спільний малюнок «Україна дітям». Залиш своє ім'я на карті України. Віщування гостинної солохи у брехливому дереві. У парку «Перемога» о 18-й годині стартують спортивні змагання на роликах. Громадська акція «Українська вишиванка». Будьте сучасними, не залишаючи традицій, одягайтесь у національне. Парад вишиванок о 19-й. Молодіжна дискотека.